Найстрашніше те, що сьогоднішня трампівська адміністрація наслідує і ганебні прийоми кремльовських очільників щодо придушення свободи слова і утисків вільної преси. Це взагалі не смішно і дуже шкідливо для збереження підтримки України у світі. Будь-який удар по Радіо Свобода є нічим іншим, як зрада демократії. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка Еклезіаста «Ло імалет решаєт баалав» – не врятує зло того, хто його коїть. Але в той самій восьмій главі Еклезіаста проповідника Соломон пише інші відомі рядки: «Кі ен асе підгам асе гра мегра» – не швидко виконується вирок за вчинок лихий, тому серця синів Адамових повні бажання чинити зло. Наше з вами завдання, панове, спільними зусиллями все ж таки максимально наблизити оголошення, головне виконання цього присуду, цього вироку за лихі вчинки, які, на жаль, з невтішною регулярністю повторюються з часів Соломона під сонцем. Але, на жаль, сьогодні сумом доводиться констатувати, що країна, яка впродовж останнього століття була основою світової стабільності, сьогодні, на жаль, долучається до виправдання та легітимізації найбридкішого та найжорстокішого злочинця сучасності. Те, що робить зараз адміністрація Трампа, коли бреше про російські шахеди, які нібито за наказом Путіна збила російська ППО, пише Сергій Марченко, це взагалі не смішно і дуже шкідливо для збереження підтримки України у світі. Трамп і його зграя законтачених підлабузників робить рівно те саме, що робила Росія, коли називала нас фашистами. Ми тоді теж сміялися, бо це був очевидний абсурд. Але коли абсурд 100 разів повторили по різним каналам, абсурд перестає бути абсурдом і став нормою. Тепер в багатьох країнах світу нас на повному серйозі вважають фашистами. Очевидно, що одна з головних задач Трампа – це мутити свої шкурняки з Путіним. Саме ці багатомільярдні шкурняки стоять за його крінжовим миротворництвом і ганебним вилизуванням Путіна. Але є проблема. Трамп не має можливості мутити шкурняки, поки Путін вважається військовим злочинцем і нерукоподаним хайлом. Тому Трамп аж із штанців вистрибує, щоб зробити з Путіна хорошого хлопця. Саме тому Трамп атакує Міжнародний кримінальний суд і суддю, який видав ордер на арешт Путіна. Саме тому в усіх інтерв'ю Трамп називає Путіна своїм другом і хорошим хлопцем. Саме тому зі швидкістю звуку видумуються історії про тисячі оточених українців, яких спасає Путін, і про російське ППО, яке збиває свої шахеди за наказом хорошого хлопця Путіна.
Над цим можна скільки завгодно сміятися, але я вам скажу те, що не сподобається. Ви смієтеся, рівень підтримки України в США знижується. Бо смішний Трамп засмічує мізки своїм виборцям, а вони радо приймають історії про хорошого Путіна і поганих українців. Велика проблема держави України, що за роки повномасштабної війни створено так мало фільмів, книжок, відеоігор про нашу війну за незалежність. Ми дуже мало зробили, щоб заповнити інформаційний вакуум про нашу війну. Його успішно заповнюють хороші і не дуже русські, а тепер ще й США зі своєю ганебною адміністрацією. На жаль, сміятися над тим, як з нашого ворога успішно ліплять хорошого хлопця, акулам телемарафону і МЗС цікавіше, ніж відбивати інформаційну агресію проти України. Мейсон Лембер продовжує цю тему. 2 місяці тому чоловік з неймовірно красивим рудим волоссям розказував, що він покладе край війні в Україні за 24 години одним телефонним дзвінком. 2 місяці тому кривавий кремлівський гоблін був недоторканим в поганому сенсі цього слова. З ним не спілкувались нормальні люди. Він не поїхав на сходку в Південно-Африканську Республіку, бо боявся, що його там заарештують. А Монголія, яка зголосилася все ж таки його прийняти, потім офіційно виправдовувалася, що нічого не могла зробити. Його військо було розбито, з його погроз сміялися. На конституційній території його ядерної країни воювало вороже військо. Потім чоловік з неймовірно красивим рудим волоссям вперше за багато років почав офіційно спілкуватися з цим кривавим облізлим гобліном. І не просто спілкуватися, а й приймати умови кривавого гобліна. Не диктувати умови йому, а приймати його умови. Буквально минулого тижня рудий чоловік на основі інформації від кривавого гобліна на весь світ молився за мільярд оточених українських військових. Пройшло буквально декілька днів, ніяких висновків рудий чоловік не зробив про достовірність джерела інформації, яку рудий чоловік озвучив на весь світ. Гучна заява про перемир'я на 30 днів закінчилась нічим. Зате з кривавим облізлим гобліном рудий чоловік тепер обговорює інші світові проблеми і замість обіцяного нам миру за 24 години одним телефонним дзвінком повертається приниженим на весь світ. Всі вороги країни, де живе рудий чоловік, включно з кривавим м'ясником, не можуть не бачити цю абсолютну слабкість і приниження. І це ще не все, на мою думку. Хто б яку маячню зараз не плів, про які стратегії і плани, ось короткий опис і динаміка ситуації, в якій слабкий облізлий кремлівський м'ясник отримав друге життя, а світовий поліцейський грає роль шмати. Найстрашніше те, що сьогоднішня трампівська адміністрація наслідує і ганебні прийоми кремльовських очільників щодо придушення свободи слова і утисків вільної преси. Найгірше в історії Радіо Свобода, пише Сергій Марченко, не те, що їх закрили, а те, чому їх закрили. Справа зовсім не в економії бюджетних видатків, бо в масштабах економіки Сполучених Штатів витрати на ці ЗМІ просто мізерні. Так само, як Путін і Зеленський, Трамп сам хоче бути ЗМІ і спілкуватися зі своїми виборцями напряму, без посередництва вільної преси. Так само, як в Україні державні рішення оголошуються в телеграм-каналах, в Америці тепер державні рішення оголошуються в Трамповій соцмережі. І тут незалежні ЗМІ сильно заважають президентам, бо вони дають факт-чекінг і ловлять їх на брехні. Саме тому Трамп закриває Радіо Свобода і Голос Америки, бо у Америки тепер має бути один голос – голос Трампа. Інші голоси він буде затикати точно так само, як президент України затикає у нас, позбавляє ліцензій мовників, відкриває карні справи на власників і таке інше. Єдине, в чому президент Трамп тут великий молодець, він просто закриває незручні ЗМІ, а не перетворює їх на власні ЗМІ за гроші платників податків, як Зеленський зробив з медіаімперіями Ахметова і Мураєва. Складно сказати, чому Трамп не пішов шляхом Зеленського. Можливо, Deep State в Америці досі працює і не дає робити зовсім захмарну дичину. Можливо, працює судова система або багатовікові традиції демократії. Але факт залишається фактом. Українці платять зі своїх кишень за телеканали Зеленського, а американські за медіа Трампа поки що не платять. Сьогодні, пише Віталій Портников, коли триває загарбницька війна Росії проти України, коли російський та китайський авторитаризм лише посилюються, а серед головних ворогів Америки залишається теократичний режим Ірану, будь-який удар по Радіо Свобода є нічим іншим, як зрада демократії. Це така ж сама зрада, як і спроба Трампа припинити допомогу Україні і надати Володимиру Путіну можливість безкарно розстрілювати мирних українців. І про це треба говорити чесно, адже головною місією Радіо Свобода завжди була саме чесна розмова зі своїми слухачами, глядачами і читачами. Хочу висловити подяку колегам з «Голосу Америки» насамперед як слухач. Саме програми української служби цієї радіостанції в мої шкільні роки допомогли мені, хлопцю з русифікованого міста, пам'ятати, що я живу в Україні, долучатися до нецензурованої української культури й мови. І в тому, що зі шкільних років я можу вільно працювати українською мовою, є велика заслуга «Голосу Америки», так само, як і того самого фермера з Айови чи нафтовика з Техасу, завдяки яким ця радіостанція існувала.
Трампу сьогодні вдається те, з чим не впорався Радянський Союз, пише Віра Соколинська, заглушити Радіо Свобода і Голос Америки. Сталін якось зневажливо запитав, коли зайшла мова про Ватикан, скільки дивізій у цього папи? Він не міг уявити, що через 40 років ті самі папські дивізії з поляками в авангарді розчавлять Радянський Союз і Варшавський договір. Свобода і Голос Америки були тими самими американськими дивізіями, що сильніше за ракети Першинг, сильніше за шостий флот, були основою американської сили і світового порядку, заснованого на свободі і повазі до особистості. Мені смішно, коли тролі і недоумки в соцмережах починають міркувати про ці проекти як про американську пропаганду, як у карикатурах кукриніксів. Так, це були провідники американської сили, але в тій же мірі, як айфон, припустимо, Голлівуд, баскетбол, висадка на місяць, музей Метрополітен або програми гуманітарної допомоги по всьому світові. Америка від свого надлишку і від протестантської етики, благодійності і волонтерства створювала глобальні суспільні блага, в нашому випадку свободу слова і захист прав людини. Свобода і Голос Америки – це набагато більше, ніж медіа, це культурні інституції, архіви вільної преси, депозитарії людського капіталу, це, зрештою, об'єкти всесвітньої культурної спадщини. Я безмежно вдячна, що мені вдалося працювати на «Свободі» рівно 10 років. Це стало для мене вершиною професійної кар'єри в медіа з можливістю працювати у всіх жанрах, але ще більше цього я цінувала причетність до величезної культурної традиції, можливості говорити в той же мікрофон, в який говорили гранди світової літератури та публіцистики. 26 років тому я, тодішній президент радіо «Київські відомості», приймав на роботу зовсім юного тоді студента Києво-Могилянської академії Руслана Петричку, який останні роки очолював українську службу «Голосу Америки». І мені приємно усвідомлювати, що, як засвідчили нещодавні соціологічні опитання, 99% тих, хто споживав новини української редакції «Голос Америки», повністю довіряли цьому медіа. В наш вік постправди ці показники просто захмарні, ми не маємо права нехтувати таким потенціалом. Тож сподіваюся, що ми ще будемо довгі роки слухати «Голос Америки», голос правди та свободи. А поки що до нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі, панове. Бережіть себе та Україну.